Цей текст можна змінювати. ESP робить веб-сторінку. На веб-сторінці зараз. На веб-сторінці можна написати текст любий. Так. Ну, текст краще зараз писати тільки англійською. Ну, якісь такі каляки-маляки. Бачите, він пишеться тут. Швиденько, бачите, виводиться на екран. В принципі, змінювати або керувати через веб-сторінку. От, веб-сторінка, тут є, бачите, кнопка «Показати». Тобто я тут змінюю текст, і він показується. Так само можна зробити кнопку, яка буде, наприклад, щось вмикати, вимикати. Наприклад, навпаки, на сторінці буде відображатися, які датчики увімкнені, які вимкнені, температура, там ще щось, напруга. Безліч чого можна під'єднати. Так, підключив іншу бібліотеку. Зараз налаштуємо захват екрану. Так, підключив іншу бібліотеку. Зараз, бачите, можна написати вже готові тексти, відправити, вставити. Бачите? Ну, тут не влазить, але воно працює вже. Українські літери вже є. Кирилиця є. Бачите, можна їжа. <laughs> Їжа. Якось так.